Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста сімдесят сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне станом на ранок. Сили П П О знищили вночі одну з чотирьох крилатих ракет та двадцять шахедів. Про це пишуть повітряні сили З С У. Решта ракет влучили в промислові об'єкти у Дніпропетровській області. В Кривому Розі поцілили у два підприємства, повідомили в О В А і показали наслідки. Поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік. Пожежу на місці загасили, а суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи та знищений шиномонтаж та автобус. Авіація Сил оборони за добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили тринадцять районів зосередження живої сили, два пункти управління, три зенітно-ракетних комплекси та три станції радіоелектронної боротьби противника, повідомляє Генштаб З С У. І далі слухаємо про втрати окупантів від військового телебачення.
Ще мінус п'ятсот вісімдесят російських окупантів за минулу добу. Також Сили оборони України завдали відчутних втрат і ворожій техніці. Зокрема, збили гелікоптер, знищили дванадцять танків, десять артилерійських систем і чотирнадцять бойових броньованих машин, а ще дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок п'ятнадцятого червня маємо такі. Зброю до рук більше ніколи не візьмуть двісті сімнадцять тисяч дев'ятсот десять окупантів. Російська армія втратила три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять танків і сім тисяч шістсот шістдесят сім бойових броньованих машин. Знищено три тисячі сімсот дев'яносто три артилерійські системи загарбників та шістсот чотири реактивні системи залпового вогню. Мінус триста шістдесят чотири засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено триста чотирнадцять літаків та триста один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч п'ятсот шість одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі триста тридцять три безпілотних літальних апаратів ворога та збили одну тисячу сто дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували п'ятсот дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся й ти до лав Збройних сил України.
А далі оперативна інформація станом на п'ятнадцяте червня по ситуації на Херсонщині.
Протягом поточної доби нижче Каховської ГЕС триває спад рівнів води на один-десять сантиметрів за годину з утриманням затоплень. У зв'язку з різким зниженням рівня води у нижньому б'єфі Дніпровської ГЕС гідроагрегати станції можуть працювати з обмеженням. Жодних холостих скидів води у нижній б'єф водосховища не відбувається ще з травня. Укргідроенерго та проєктний інститут продовжують працювати над проєктом зведення перекриття Каховського водосховища після деокупації. За попередніми розрахунками, на це потрібно буде два-три місяці. Гідроенергетики Укргідроенерго з різних регіонів України продовжують надавати гуманітарну допомогу постраждалим внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Енергетична система працює стабільно. Інформація від Укргідроенерго. І внаслідок підриву Каховської ГЕС постраждала не лише Херсонщина, хоча вона безумовно найбільше. Так до Житомира звернулась місцева влада Нікополя про допомогу. У них після підриву Каховської ГЕС виникли проблеми з водопостачанням. Як саме Житомир може допомогти, вирішували на терміновому засіданні виконкому Житомирської міської ради.
Житомир передасть Нікополю у тимчасове користування автоцистерни для ліквідації наслідків руйнування Каховської ГЕС. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету п'ятнадцятого червня.
Вчора до нас, до міського голови, звернулася, звернулася мерія міста Нікополь стосовно допомоги, допомоги працівникам Житомир, Житомирського водоканалу та автоцистерною для, для, для підвезення питної води для мешканців міста. Там на зараз зараз катастрофічна ситуація з підвозом питної води. Тому сьогодні наші спеціалісти, працівники Житомирського водоканалу, два спеціалісти виїхали на автоцистерні, і вони будуть десять діб працювати там на місці майже круглосуточно. Працівники водоканалу обов'язково, да. Ну, і техніка Житомирського водоканалу, і працівники Житомирського водоканалу. Ми спілкуємося постійно на зв'язку з начальником управління житлового господарства. Сьогодні зранку спілкувався з секретарем міської ради міста, міста Нікополь. Вони дякують нам за допомогу. Якщо буде потреба в іншій допомозі, то також будемо допомагати, бо це наша, це, це наш, це наша країна.
Раніше за допомогою зверталася Херсонщина, її вже доставили. З Нікополем також на зв'язку і за потреби місто готове надати й іншу допомогу.
У нас круглосуточний зв'язок з ними, тому це саме, якщо буде потреба в інших спеціалістах, потреба в іншому, в іншому обладнанні, також будемо допомагати, як ми допомагали тому, тому ж місту Херсону, коли, коли також давали обладнання і насоси, і генератори для, для, для міста і громади Херсонської. Житомирський міський голова особисто їздив до, до міста Херсон, і там сто п'ятнадцять мотопомп невеличкої, невеличкої потужності і велика, велика, велика помпа великої потужності і генератор Житомирського водоканалу працюють зараз в місті Херсоні.
Вони потім будуть повертатися нам назад.
Так, да, це саме це, це, це тимчасове користування.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Служба безпеки України попереджає про підготовку нових ІПСО спецслужбами Росії, які готують нові провокації стосовно представників Сил оборони та безпеки України. Такі дані Ес Бе У виявила в ході контррозвідувальної діяльності. Зокрема, за оперативними даними, співробітники п'яти служб Еф Ес Бе Ер Еф планують низку ІПСО, в основу яких має увійти дезінформація про нібито російське громадянство українських державних діячів, керівництва сил оборони і безпеки та їхніх родин, а також інших посадових осіб. Правдоподібність та доказову базу фейків, серед іншого, має забезпечити внесення Еф Ес Бе до державних реєстрів Ер Еф записів, які нібито повинні підтверджувати версію ворожих спецслужб, підробку документів українських державних діячів та представників сил оборони. За оперативними даними, старт реалізації ворожого ІПСО в українському інформаційному полі запланований на найближчий час. Житомирські волонтери продовжують вигадувати нові способи зібрати кошти для допомоги українським захисникам. Моя колега Каріна Цимбалюк зустрілась з житомирянкою Галиною Фесюк, яка збирає книжки українською, аби продати їх за кордоном.
Житомирянка Галина Фесюк збирає книги українською мовою, аби продавати їх в Німеччині та збирати кошти для Зе Ес У. Ідея збирати літературу виникла минулого року, коли змушена була тікати від війни, розповідає жінка.
В березні минулого року, з початком повномасштабного вторгнення, ми з родиною виїхали в Німеччину з дітьми. І я з собою взяла кілька книжок, які ми любили з дітьми, да, які ми читали постійно. І приїхавши туди, ми ті книжки проковтнули буквально за кілька днів. І була потреба, хотілося ще українських книжок. А в Німеччині їх, ну, відповідно, немає або дуже важко знайти. І тому в мене була ідея, що треба наступного разу, як я буду їхати додому, обов'язково привезти з собою багато книжок. Я через три місяці приїхала сюди провідати чоловіка, і по роботі мені треба було приїхати, і я привезла багато з собою книжок. І так само мені подарували друзі, знайомі з метою, щоб я віддавала там дітям, біженцям і так далі. Повернувшись з книжками вже в Німеччину, я зрозуміла, що в принципі можна робити користь, так як там всі біженці, які в Німеччині саме, вони вже отримують допомогу від держави, і можна зробити один одному приємно. Тобто я їм книжки, а вони невеликий донат на Збройні Сили України.
Книги мають попит серед українців, які давно переїхали в Німеччину. Галина створила телеграм-канал, де розміщує книги та їх ціну. За зібрані кошти купувала дрони. Так спочатку допомагала військовому чоловікові, тепер допомагає волонтерці Юлії Толмачовій.
Я можу вам сказати, що я продала книжок вже на тисячу десь триста євро. В мене є звіт в інтернеті, я просто так в голові не тримаю цю суму. Я Е, Зібрала один раз близько сімсот євро, я доклала свої гроші, мені задонатили друзі, ми купили один дрон. Я закрила цей збір, почала інший. Цей раз, коли я приїхала, найбільшу кількість книжок, так якось розійшовся мій пост в Фейсбуці, я попросила а, задонатити книжки, дуже сильно розійшлося, я вже третій день їжджу по місту, збираю книжки, їх дуже багато, і я їх всі за один раз не відправлю, тому що раніше я їхала машиною і могла взяти скільки завгодно, а зараз я буду передавати автобусом, то обмежена кількість. Я передам певну кількість книжок і потім через якийсь час буду передавати знову. Ну, передають зараз, цей раз дуже багато. У мене майже повний багажник зараз в машині з книжками.
Поки довелося жити в Німеччині, Галина побачила велику підтримку не лише з боку держави, а й від звичайних жителів країни.
На початку, як ми приїхали в минулому році, то була просто шок для всієї, ну, свідомої спільноти світу. І підтримували всі, від мала до велика, від дітей до стариків. І підтримували українців всім. А, ну, в Німеччині безпосередньо українців брали додому а, з собаками, з котами, з дітьми. Люди виносили одяг, посуд, все, давали гроші. Ну, тобто це було дуже, дуже суттєва і, ну, скажімо так, велика підтримка. Є певні люди, німці, з якими я залишилась в контакті, вони на регулярній основі роблять якісь донати, да? Тобто там раз на три місяці перекидають якісь там сто п'ятдесят - двісті євро. Навіть як ми були з дітьми в магазин, пішли, купували якісь там булочки, і в мене не ви-, не вистачило готівки. Ну, в машину треба було вернутися. Та вся черга кричала: давайте я куплю, давайте можна я. Я кажу, да боже, в мене є гроші, не треба. А вони, ну, намагалися, хотіли от хоч якось допомогти.
Допомогти зі збором коштів можна книгами, вони мають бути охайні, українською мовою на будь-який жанр. Також потрібна допомога з перевезенням, каже Галина.
Зараз най-, найголовніше це буде налаштувати шляхи доставки. От була б крута допомога, якщо якісь житомиряни, наприклад, їдуть в Німеччину і можуть взяти ту сумку, тому що це, ну, важко, вона велика буде, так, книжки, вони ж важкі, по суті, да, і там не-, невелика коробка, і це багато кілограмів. Ті житомиряни, які їдуть в Німеччину безпосередньо, от якби вони могли взяти сумку з книжками, а там поштою, наприклад, відправити за адресу, це була б крута також допомога.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Тим часом поліцейські Житомирщини під час брифінгу нагадали жителям області про відповідальність за порушення комендантської години. До Бердичева прибув черговий поїзд з переселенцями зі східних регіонів України. Спільно з рятувальниками на вокзалі були присутні представники органів влади, психологи, Де Ес Ен Ес, поліцейські, представники благодійної організації «Карітас України» та Товариство Червоного Хреста України.
Цього разу до Житомирщини приїхало дев'ять внутрішньо переміщених осіб. З них одна дитина та одна людина з обмеженими можливостями. У залі очікування люди змогли трохи відпочити після поїздки, поспілкуватися з психологами Де Ес Ен Ес. Там же вони отримали грошову допомогу від держави. Далі рятувальники доправили людей до автобуса, призначеного для подальшого транспортування їх до місця тимчасового проживання. У Житомирі стартував літній табір, зокрема для дітей, що змушені були тікати від війни. Далі показуємо, як організували дозвілля дітям. У Житомирі стартував денний табір для дітей з родин переселенців. У ньому діти віком від восьми до п'ятнадцяти років матимуть змогу змістовно та цікаво провести літні канікули.
Ми орієнтовані, знаєте, на змістовне дозвілля для дітей, це в першу чергу. Чому? Знаєте, якось із досвіду ми бачимо, що дітки внутрішньо переміщених осіб – це діти, які залишаються на онлайн навчанні у своїх навчальних закладах, тобто звідти, звідки вони приїжджають. І їх коло спілкування дуже обмежене, не дивлячись на те, що в Житомирі вони можуть проживати вже майже рік. І наше основне завдання – це розширити їх коло спілкування, це залучити їх до цікавої змістовної діяльності, до творчості. Знаєте, багато роботи орієнтоване на те, щоб знизити стрес у дітей і оцю емо-, оце емоційне напруження, яке може бути сьогодні.
Діти в таборі поділені на дві групи – старшу і молодшу. У таборі не лише діти, які через війну були змушені приїхати до Житомира, а й місцеві. Вихователі кажуть, що навмисно додають у групу житомирян, щоб діткам з інших міст було простіше адаптуватися і завести знайомства з місцевими.
Знаєте, от вчора у нас було таке перше вступне заняття, і ми взяли карту України і відмітили стікерами, звідки дітки. З наших п'ятнадцяти дітей більшість дітей Донецька область. Є дітки Луганська область, є дітки Запорізька область, є Одеська область. Фактично це ті регіони, де зараз ведуться активні бойові дії.
У таборі дітки встигли роззнайомитися та потоваришувати. Молодша група сьогодні самостійно шила з фетру іграшки-талісмани. Аліна переїхала з батьками з Харкова. Каже, що вже знайшла собі друзів в Житомирі.
Поки що ми зробили тільки ось такі талисмани нам. Були різні трафарети, ми їх вирізали з фетру, з такого матеріалу. Е, були в усіх різні. У когось ще пташки, у когось сердечки, у когось котики. Ось я вибрала такий, тому що голуб – це символ миру.
Ти вже декілька днів ходиш в цю групу.
Два дні. Два дні.
Два дні. Як тобі тут подобається в таборі?
Дуже подобається.
Ти вже встигла з кимось потоваришувати?
Е, так, з Анею, з Настею, І з хлопчиком, який біля мене сидить, Женя.
А в Житомир ви давно переїхали з сім'єю?
Е, півроку.
Ти вже тут друзів встигла знайти?
Е, подружку встигла знайти. Ми з нею гуляємо.
Діти в захваті від різноманітних ігор. Кажуть, що в таборі дуже весело. Друзів ти встиг завести?
Да.
З ким ти товаришуєш?
С ним. С Микитою.
А що в тебе за іграшка?
Динозаврик.
Вчора печиво пекли і мило робили.
Старша група складається з підлітків, тому й розваги у них більш змістовні та пізнавальні. Цього дня діти навчилися надавати першу домедичну допомогу.
Ми вивчали, як врятувати першу допомогу, як людину, людині допомогти першу допомогу.
Було цікаво?
Так.
Як ти думаєш, чи потрібні такі знання у твоєму віці?
М, Ну, потрібні. У житті все буває.
Вчили, як відкачувати людей, якщо їм стало плохо і все, вони впали різко. Чим щось проглотили, щось серце, наприклад, все не працює.
Заняття проводили студенти другого курсу Житомирського медичного інституту. Хлопці за власною ініціативою навчали підлітків, як врятувати життя іншій людині.
Це такі заняття важливі, бо людина, коли йде по вулиці, може замітити будь-яку ситуацію, і крім неї не може бути людей, які нададуть допомогу. Може, може бути тільки вона, відповідно.
Табір є абсолютно безкоштовним та працюватиме ціле літо у три зміни. Перша стартувала дванадцятого червня. На інший ви ще маєте змогу записати власних дітей. Форму для реєстрації шукайте на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Карітас Житомир». Минулої доби серйозні травми у Д Т П отримали водій мопеда та його чотирирічна донька, жителі Бердичівського району. Про це повідомила речниця поліції Житомирщини Вікторія Дубовик. За її словами, Д Т П трапилося на перехресті вулиць Миру та Незалежності. Мопед зіткнувся з автомобілем ВАЗ, яким керував тридцятитрьохрічний житель селища Червоне. У результаті Д Т П травми отримав двадцятидев'ятирічний водій мопеда та його чотирирічна пасажирка, місцеві жителі. Попередньо обоє були без захисних шоломів. Чоловіка ушпиталили до реанімаційного відділення Бердичівської лікарні, а дитину до травматологічного, каже Вікторія Дубовик. Зараз поліцейські встановлюють причини та обставини події. І впродовж доби вогнеборці двічі ліквідовували загоряння сухостою в області. Зокрема, два гектари сухої трави горіло поблизу села Черемуха Ружинської громади Бердичівського району. Буквально за кілька метрів від осередку займання знаходилася залізнична колія, а навколо лісові насадження. Майже дві години знадобилося для ліквідації пожежі.
Загалом до гасіння залучалося шість чоловік особового складу на пожежному авто, а також підрозділ місцевої пожежної охорони села Білилівка Ружинської громади Бердичівського району. Значно менший осередок загоряння бійці Де Ес Ен Ес ліквідували вчора в Житомирі. В промисловому районі обласного центру загорілося залишки сухої рослинності. Внаслідок пожеж загиблих та травмованих немає. Причини загорянь встановлюють фахівці. А тим часом рятувальники нагадують про заборону спалювання сухостою. У Житомирі обласна військова адміністрація планує провести спортивне свято «Сильні України». Найсильніші спортсмени України Василь Вірастюк, Сергій Кунюшко та Олександр Лашин приїхали до Житомира, аби обговорити ідею святкувань. Про це чотирнадцятого червня повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Цього літа планується облаштувати в центрі міста майданчики для фізичної активності, де відбуватимуться показові виступи стронгменів, змагання з пауерліфтингу, веслування на тренажері, аеробайк, перетягування каната, майстер-класи на локації «Активні парки». Головна ідея спортивного свята – залучити до активного та здорового способу життя якнайбільше жителів області. Про дату та час проведення заходу повідомимо пізніше. Слідкуйте за анонсами, повідомляє начальник ОВА. На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожен день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати один одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимося, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю, шістнадцятого червня, протягом усього дня в Житомирі буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура в цей день коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів. Вологість п'ятдесят вісім відсотків. Вітер південно-східний – два метри в секунду.